Сьогодні свято на Архікадовій вулиці. Маю декілька кейсиків, якими хочу поділитися. Є варіанти подання влаштування підлоги разом з меблями. Чому? Ми обґрунтовуємо, чому межа меблів, наприклад, чому межа підлоги саме така, а не інакше. Наприклад, чому не тут, а ось тут, так? Тому що тут є якась шафа, ймовірно, там, чи ще щось. Ось, іноді це буває, там, наприклад, зонально ми меблями виділяємо, наприклад, диван може зонально розділити кухню і їдальню або вітальню, ну і тому подібне. Тобто іноді буває так, що меблі можуть бути вигідні на плані підлоги, але вони мають бути дуже мінімалістичні. В такому вигляді вже суперечливо. Ну, по-перше, маємо повидаляти усі розміри з цим не пов'язані, бо у нас будуть розміри пов'язані суто з підлогою, так? Але меблі ми їх поставимо для того, щоб показати, як у цьому середовищі будуть розміщуватись елементи декору та інтер'єру. Ось, для цього потрібно увімкнути, тобто будь-який з елементів меблів, меблювання має налаштування чогось там, так, залежно від того, який сенс. Вибираємо подання, 2D-подання, іноді воно плюс-мінус називається по-різному, але запам'ятайте ось таку іконку, яка виглядає у вигляді олівця. Далі нам потрібно, ну, ми тут можемо побавитися з точністю подання, щоб там або символічно, або навпаки, повна деталізація для деяких меблів це принципово. Але це зараз ми маємо попрацювати саме в цій вкладці 2D подання, і в нас є перо контуру, можна, до речі, його зробити легшим, сіреньким. Перший рядок зазвичай він тоненький, ось цей перший рядок, він 0,15, 0,18, ну, бачу, що є 0,35. Ну, але, тим не менше, це все можна формувати. Ну, ось цей він 0,15, це тоненький контур буде. Далі тип штрихування. Ми вже застосовували у відео ось ці типи штрихування. Це 25%, 50%, 85%. Попередньо я брала 25%, мені не сподобалось, бо занадто прозоро, я вибрала 50%. Перо штрихування вибираємо переднього плану білого, тобто він буде трішки підбілений, але буде прозорий. І фон обов'язково коло перекреслене, і ми отримаємо такий ефект. Досить класний, мінімалістичний, і, в принципі, ми чітко бачимо, як диван сів у цей інтер'єр, і водночас все гарно на своїх місцях. Попередньо хочу порадити, якщо у вас вже є така розстановка меблів, то краще зробити меблі Ctrl-A. Ну, в такому випадку, от в мене, наприклад, так, вже є меблі, багато меблів, пишемо меблі Ctrl-A і знімаємо зі шифтом лише оці, що ми цей елемент, який ми вже налаштували, і тоді налаштовуємо до кінця. Або попередньо збережемо попереднє налаштування, ну, це тяжко зрозуміти, краще так. І заново налаштувати. Або Ctrl-Z, і тоді в меблі Ctrl-A, і знов, тобто Ctrl-Z це назад повернути оці налаштування, бо насправді цей диван, якщо ми хочемо всі меблі перемістити ні туди, ні сюди, так, заново усі меблі вибираємо і таким чином переформатовуємо їх на ось це подання.